Вам, мабуть, добре відомі ці двоє на фото. Зліва – мер Павлограда Анатолій Вершина, або, як його тут називають, дядя Толік. Праворуч – його вірний помічник, секретар міськради Остренко Сергій. Останнім часом вони не розлий вода. Разом подорожують, разом фотографуються, разом виступають на сесіях. А головне, разом їздять до Німеччини скуповувати нерухомість. І, як нам стало відомо, це не одна поїздка. Візити регулярні. Ні, це не про туризм, це фінансові маршрути. Схеми, які дозволяють ховати гроші там, де їх не знайде ні прокуратура, ні розлючена громада. Ці відео і фото зроблено під час останньої сесії Павлоградського виконкому. І що ви думаєте? Вчергове ці так звані градоначальники виділили собі чималу суму з міського бюджету. Формально на потреби, а фактично, щоб поповнити свої кишені. Це не перший такий випадок. Це стало системою. Останнім часом дяді Толику все частіше почали пред'являти за бомбосховища. Бо війна четвертий рік. Павлоград під ударами. Люди щоразу запитують, де укриття, пане мер? Але відповідей немає. І от він, не дочекавшись розпоряджень зверху, відкриває бомбосховище. Під самим виконкомом. Так, не жарт. Елітне укриття для своїх. Простих людей туди не пускають. Це недоторканна зона. А головне, на цьому проєкті він встиг добре наваритися. Укриття є, доступу немає, гроші освоєні, безпека – ілюзія. А тепер увага! За документами вони хочуть будувати чергове бомбосховище в дитсадку за 4 мільйони 500 тисяч гривень у дошкільному закладі. Без належної вентиляції, без захисту, без нічого. Це вже не просто корупція, це цинічне знущання. Це ніби він каже: ви, Павлоград, рота відкрили, ви питаєте про укриття, то я на кожному вашому слові зароблю і на вашому страху теж. Це шантаж. З використанням теми виживання. Це схема. Чим більше ви скаржитесь, тим більше він кладе в кишеню. Бо кожне звернення громади перетворюється на новий тендер, новий проект, нову оборудку. І коли хтось ще питає, чому мер більше не сміється, як раніше, подивіться на його очі. Вони вже не впевнені, вони не веселі, вони налякані, бо він розуміє, люди починають бачити, наскільки глибоко їх обманули. Павлоград має право знати правду. Павлоград має право ставити питання. І Павлоград має право вимагати відповідальності. Бо досить, бо крадіжка то це одне, а крадіжка під час війни – це злочин.